Нідерланди готуються до проведення саміту НАТО. До країни почали прибувати керівники різних держав. Головна тема заходу – збільшення витрат на безпеку та оборону. У Гаазі, яка приймає саміт, працює кореспондент Першого західного Даніель Ткіє. Він із нами на зв'язку. Даніелю, вітаю тебе.
Вітаю, Ірина, слава Україні!
Героям слава! двадцять сім тисяч правоохоронців і десять тисяч військових слідують за тим, аби гостям саміту було безпечно, і тема безпеки є головною темою цьогорічної події, верніше цієї події. Власне, про які теми ще будуть говорити, чи цей саміт обмежиться лише збільшенням витрат на оборону і безпеку із, безпеку із бюджетів тих країн, які є членами Північно-Атлантичного альянсу?
Спершу почну з питань безпеки. Дійсно відчуваються дуже серйозні заходи безпеки як з боку військових спецслужб, так і правоохоронних органів. Раніше я брав участь на зустрічах міністрів оборони держав-членів НАТО і на зустрічі міністрів закордонних справ, але саме тут, на саміті НАТО в Гаазі, відчуваються дуже посилені заходи безпеки. Як ми знаємо, до безпеки, для забезпечення безпеки саміту НАТО було залучено багато систем протиповітряної оборони, такі як «Петріот», «Насамс», винищувачі Еф тридцять п'ять та навіть військово-морський флот Нідерландів, кораблі якого чергують поблизу берегів Нідерландів для захисту учасників цього саміту. Щодо програми, дуже цікава програма насправді, і вона була реалізована, придумана і не лише для потреб лідерів держав-членів НАТО, але й для Дональда Трампа. Завтра все розпочинається з вечері лідерів за участі президента США Трампа, всіх інших очільників держав та урядів держав-членів НАТО та, зокрема, за участі президента України Володимира Зеленського. Ця вечеря проходить на запрошення короля і королеви Нідерландів. В такій неформальній обстановці лідери будуть спілкуватись з Трампом, планують його, так, так би мовити, задобрити, аби уникнути будь-яких суперечок, дискусій, аби він щось не натворив, щось не заявив такого неординарного, як, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли він говорив про можливість виходу з НАТО. І для того, аби задобрити Трампа, уникнути суперечок, програма в дуже незвичному форматі розпочинається не з засідання Північно-Атлантичної ради, а з вечері, з неформальної вечері з королем і королевою Нідерландів.
Угу.
А в середу відбудеться лише одне таке велике засідання Північно-Атлантичної ради за участі очільників держав, членів НАТО. На ньому буде Дональд Трамп, воно буде тривати понад дві з половиною години і, в принципі, все. Не буде спільної прес-конференції Трампа із Марком Рютте. І Марк Рютте, генеральний секретар НАТО та інші планувальники, так би мовити, цього саміту з боку НАТО, робили все аби уникнути супере-, суперечок із Трампом, аби не дати можливості Трампу зробити якусь різку заяву чи виступити ем, з якимось цікавим твердженням, тому максимально мінімізували цю програму. І також через те, що Дональд Трамп не любить довгих перемовин, довгих зустрічей, під час таких довгих дискусій ем, до нього приходять досить цікаві думки, які точно непокоять всіх членів НАТО, тому так оптимізували суттєво цю програму е, заходу.
Угу.
Я також сьогодні мав можливість поспілкуватися із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Я, зокрема, його питав про, про деталі цієї програми. Як ми знаємо, не буде такого офіційного засідання Ради Україна НАТО за участі лідерів, буде лише неформальна вечеря у форматі Ради Україна НАТО за участі міністрів закордонних справ держав-членів, якраз які входять в цю раду. Але президент Зеленський не буде, буде присутнім на вечері з лідерами, з разом з королем, королевою Нідерландів, але він не буде присутнім на основній сесії, основному заході Північно-Атлантичного альянсу, яке, яке відбудеться якраз цієї середи. І ось якраз маємо можливість почути відповідь на моє запитання з боку генерального секретаря НАТО Марка Рютте про те, чи зараз не відсувають взагалі питання війни в Україні на другий план, зважаючи на цю програму саміту і на ескалацію на Близькому Сході.
Угу. Угу.
Ні, я так не вважаю.
One session with In the past, you would have sessions with the E U, with the Pacific Four, with Ukraine here.
Відбудеться одна зустріч за участю усіх лідерів тридцяти двох країн-членів Альянсу.
We made the choice to have one concentrated session with thirty-two and a rounded session with thirty-two, many smaller sessions.
В минулому ми проводили ще зустрічі із представниками Є С, Тихоокеанського регіону та України. Разом з тим, цього разу ми вирішили провести одне велике засідання лідерів НАТО.
So you will see the president of Ukraine, but also other senior people of Ukraine sitting in various formats with leaders over the, over the next couple of days.
Крім цього, будуть проведені окремі сесії з представниками інших країн, зокрема і президентом України Володимиром Зеленським.
Uh, so that's what, when it comes to the summit program on Ukraine, E U, Pacific Four.
Президент України та українські посадовці будуть залучені до саміту у різних форматах.
Uh, but when it comes to the, to the meeting with the thirty-two, one meeting with the thirty-two, so that's more like London twenty-nine, then Brussels twenty, uh, twenty, twenty nineteen, then, uh, Brussels twenty eighteen.
Зокрема, будуть присутні на окремих зустрічах. Все це стосується саміту НАТО, співпраці з Україною, Є С та державами Тихоокеанського регіону.
Uh, so very forward.
Щодо підтримки України, я не погоджуюся з вами.
Uh, when it comes to the support of Ukraine, I don't you will find in the, the communique, which has now been agreed by the ambassadors of the North Atlantic Council, you will see important language about Ukraine, including connecting the defense spending up to twenty thirty-five to Ukraine and the need for Ukraine to stay in the fight.
Ви зрозумієте, що це не так, коли ознайомитеся з комюніке саміту, яке вже було погоджено послами Північно-Атлантичної ради. В комюніке точно будуть досить сильні формулювання щодо України. Ба більше, зобов'язання щодо збільшення витрат на оборону НАТО будуть прив'язані до підтримки України аж до дві тисячі тридцять п'ятого року.
This is a clear commitment uh, by allies. And the fact that this year already, uh, not even have we reached the half-year mark of the first of July, we are now at a total pledge of thirty-five billion compared to last year for the full year, a little over fifty billion, shows you that it is rather increasing than decreasing.
Ми мусимо підтримувати Україну, аби вона могла далі боротися. Буде чітке зобов'язання від партнерів. НАТО цього року вже надало допомогу Україні на понад тридцять п'ять мільярдів, а минулого року на понад п'ятдесят мільярдів євро. Йдеться про збільшення, а не зменшення обсягу допомоги Україні. Це дуже позитивно та важливо, адже ми мусимо забезпечити досягнення справедливого та тривалого миру в Україні.
And I think that's very positive and necessary because we need to bring that fight in Ukraine, this terrible Russian onslaught, to a durable and lasting Peace.
Даніелю, попри запевнення генсека НАТО, НАТО Марка Рютте у тому, що українське питання не зникне і не буде ну, зашорене іншими питаннями на цьому саміті, ми розуміємо, що приїде Трамп, бо ще сьогодні в обід не було достеменно відомо, чи буде він брати участь, чи не буде. Теж стосувалося і Володимира Зеленського. З твоїх слів розуміємо, що вже і один, і інший лідер братимуть участь і зустрінуться. Однак є ще одна загроза, яка може зашорити українське питання – це питання Ірану. Я розумію, що ти спілкувався із колегами з інших країн, з західними медійниками. Як ти можеш оцінити ситуацію? Чи, власне, питання Ірану не затьмарить питання України на цьому, на цьому саміті Північно-Атлантичного альянсу?
Станом на сьогодні дійсно питання Ірану є таким першочерговим пріоритетом, і навіть якщо подивитись, про що пишуть західні медіа, західні основні телерадіокомпанії, це ескалація на Близькому Сході, і неспроста вони так це активно висвітлюють, активніше, ніж війну в Україні. Я нещодавно також спілкувався з громадянами держав-членів НАТО, з журналістами. Всі зараз цікавляться в першу чергу ситуацією на Близькому Сході, але і також війною в Україні. Зараз війна в Україні, так би мовити, стала номер два важливим питанням в порядку денного і висвітлення з боку медіа. Номер один – це ескалація на Близькому Сході, але про війну також говорять і це висвітлюють. Як тільки пройде ця ситуація невизначеності, загрози відповіді з боку Ірану, тоді Україна, ймовірно, знову повернеться на перші шпальти західних видань. Але чому насправді ця ескалація на Близькому Сході стала такою резонансною для всього світу? Чому все так, і саме ця ситуація так всіх непокоїть? Справа в тому, що взагалі вперше в історії Сполучені Штати завдали прямих ударів по території Ірану. Такого раніше ніколи не було. Були різні, різні такі секретні операції, різні бойові дії не на території Ірану, але вперше відбувся прямий удар повітряних сил по Ірану, по іранській ядерній програмі. По-друге, вперше в історії також було використано велику кількість літаків, е, таку велику кількість літаків саме бі два, бомбардувальників, загалом понад сотню одиниць авіації використали. Був такий і ем, певний обманний маневр з боку повітряних сил США. Велику частину літаків спершу направили зі Сполучених Штатів до Гуаму і вдавали, що ніби саме ці літаки мають далі бомбити Іран. Насправді група ж інших літаків в той же самий момент вилетіла зі Сполучених Штатів напряму до Ірану. Пілоти пролетіли вісімнадцять годин з континентальної частини США до Ірану, аби здійснити Запуски тих ракет і назад поверталися додому також ще вісімнадцять годин в повітрі. Дуже цікаві якраз ці нюанси. Про це пишуть зараз всі західні видання. Як ми бачимо, Іран поки не зміг суттєво відповісти. І загалом в той час, коли літаки американські вже направлялися до Ірану, Ізраїль суттєво знищив захист систем протиповітряної оборони.
Угу.
Повітряний, так званий повітряний щит Ірану був повністю знищений. Ізраїльські винищувачі домінували в повітрі над Тегераном, тому, в принципі, повітряним силам США залишалося лише добити цю е, іранську ядерну програму.
Ну і, власне, оця унікальність цієї операції, вона і становить загрозу у затьмаренні українського питання на саміті НАТО, але будемо сподіватися, що, як у відповіді на твоє запитання Марк Рютте відповів, що все-таки Україні буде приділено багато уваги. Даніель Ткіє із Гааги на прямому зв'язку із Першим Західним. Дякуємо тобі за оперативну інформацію. Будемо чекати тебе із вімкненнями також завтра і післязавтра, коли, власне, саміт стартує і триватиме. Даніель Ткіє із Гааги. Дякуємо.